Олександр Шовковський позбавлений приставки виконуючий обов'язки та став повноцінним головним тренером «Динамо». Шовковський став виконувачем обов'язків головного тренера біло-синіх після поразки від «Шахтаря» нуль один у тринадцятому турі У П Л, після чого він біля керма команди виграв чотири матчі поспіль у чемпіонаті України. До цього команду очолював Мірча Луческу. Раніше Шовковський був призначений найкращим тренером листопада в У П Л. Колишній захисник «Динамо» Сергій Федоров, який останнім часом працював у штабі молодіжної команди Ю дев'ятнадцять, увійде до тренерського штабу першої команди на чолі з Олександром Шовковським. Раніше сорокавосьмирічний спеціаліст вже працював у першій команді киян з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий та з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Він був асистентом Олега Блохіна, Сергія Реброва та Олексія Михайличенка. До своїх обов'язків Федоров приступить вже з початку зимової підготовки до поновлення сезону у чемпіонаті України. За інформацією Футбол двадцять чотири, колишній захисник «Динамо» Євгеній Хачеріді повернувся до київського клубу. З листопада він вже працює у відділі селекції команди та відповідає за трансферну політику. Офіційно Хачеріді не оголошував про закінчення професійної кар'єри. Останньою його командою був аматорський Іванківський «Штурм», а професійно – Брестське «Динамо». За київське «Динамо» він виступав з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий роки, вигрававши з ним два чемпіона України, два Кубки України та два Суперкубки. Головний тренер Ворскли Віктор Скрипник залишить команду та очолить «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» з нового року. Про це повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата: «Матч Ворскла-Рух був останнім для Віктора Скрипника на чолі Ворскли. З нового року Скрипник працюватиме головним тренером в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Контракт вже підписано до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Сторони вже давно вели перемовини. Для Ворскли також, наскільки мені відомо, це нормальний варіант, бо контракт Скрипника був дуже серйозним навантаженням на бюджет полтавського клубу. А харків'яни зараз будують амбітний проєкт, метою якого буде потрапляння до Єврокубків. п'ятдесятичотирирічний Віктор Скрипник очолював Ворсклу з сезону дві тисячі двадцять один двадцять два. Ворскла працює над підписанням нових контрактів із нападником команди Русланом Степанюком та півзахисником Ібрахімом Кане, повідомляє Спорт точка ю а. Як інформує джерело, у послугах українця зацікавлена низка клубів України та за кордону. Також пропозиція є і по малійцю. Контракт Степанюка спливає влітку наступного року. Цього сезону він забив сім голів та віддав два асисти у двадцяти матчах. В свою чергу Кане має контракт із полтавцями до червня дві тисячі двадцять сьомого року. Півзахисник цього сезону забив три голи та віддав два асисти у двадцяти матчах. Центральний захисник Юрій Кравчук та Олександр Мельник покинули Минай. Закарпатський клуб оголосив про дострокове припинення співпраці за згодою обох сторін. Кравчук грав за Минай у попередньому сезоні на правах оренди з Металіста. Влітку цього року він підписав повноцінний контракт. Дещо схожа ситуація з Мельником, який взимку цього року був орендований в Олександрії, а у серпні сторони уклали повноцінний контракт. Раніше Минай покинули ще сім гравців.
Верес оголосив про розірвання контракту із нападником Максимом Марусичем за обопільною згодою сторін. Футболіст приєднався до команди влітку цього року. Передостаннім його клубом був «Інгулець». У новій команді Марусич відзначився двома результативними передачами у чотирнадцяти матчах. Більше асистів тільки у бразильського захисника Жуліо Сезара. Шахтар почав робити кроки у бік співпраці із представниками чемпіонату Саудівської Аравії. За даними Bloomberg, генеральний директор клубу Сергій Палкін залучив женевську фірму ел ті ті Sports, яка має своє відділення у Джидді для обговорення угод із саудівськими клубами. Йдеться про трансфери на вигідних умовах та організацію виставкових матчів. Цитата: «Ми йдемо на цей ринок, оскільки визнали, що Саудівська Аравія має багато грошей і скоро прийме чемпіонат світу. Вважаю, що ми повинні бути залучені до цього процесу», сказав Палкін. Корінтіанс хоче продовжити оренду півзахисника Шахтаря Майкона до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, повідомляє Тера. Цього разу бразильський клуб пропонує не платити за укладання нової орендної угоди. У січні цьогоріч гірники отримали п'ятсот тисяч євро, але Корінтіанс зобов'яжеться повністю платити зарплату футболістові. Перемовини наразі тривають. Головний тренер Мано Менезес був одним із тих, хто ініціював таку пропозицію для Шахтаря. Він не хоче відпускати Майкона, а той не збирається повертатися до донецької команди. Чинна орендна угода між Шахтарем та Корінтіанс завершується тридцять першого грудня. Майкон має контракт із гірниками до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону Майкон забив три голи та зробив чотири асисти у п'ятдесяти восьми матчах. Дніпро один після нічиєї із Поліссям у сімнадцятому турі У П Л пішов у відпустку. Підготовка команди до весняної частини чемпіонату України розпочнеться у середині січня. Дніпровська команда запланувала два тренувальні збори у Туреччині. Катерина Монзуль і Віталій Романов тимчасово відсторонені від матчів. Таке рішення прийняв комітет арбітрів УАФ. Усе через неправильне рішення суддівської бригади у матчі сімнадцятого туру У П Л «Шахтар-Верес», зокрема за неправильне призначення пенальті. Роз'яснення від комітета арбітрів наступне: негативна оцінка та тимчасове відсторонення від проведення матчів обом арбітрам. Два стадіони в Закарпатській області «Минай-Арена» та Ужгородський «Авангард» позбавлені акредитації рішенням УАФ. Офіційною причиною цьому є відсутність на стадіонах штучного освітлення. На Минай-Арені немає навіть прожекторів. На «Авангарді» вони є, однак перебувають у неробочому стані. Українська асоціація футболу вимагає обладнати вищезгадані стадіони штучним освітленням до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо цього не станеться, то арени не включать до переліку тих, на яких можна проводити матчі другої частини сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Тоттенгем продовжує стежити за двадцятиоднорічним українським центрбеком Борнмута Ілею Забарним та вважає його одним із варіантів для підсилення захисту. Про це свідчить журналіст Райан Тейлор. Джерело зазначає, що лондонці робили спроби підписати футболіста ще тоді, коли він виступав за «Динамо». Кандидатура Забарного залишилася у списках клубу, попри зміну персоналу «Шпор» з новим технічним директором. Інтерес Тоттенгема існує близько двох років. Борнмут натомість не налаштований так швидко продавати Забарного.
Голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив Галатасарай, повідомляє Споркс. Турецький клуб розглядає трансфер двадцятичотирирічного українця влітку. Якщо такий перехід відбудеться, то ера Фернандо Муслери в Галатасараї може завершитися і розпочатися ера Андрія Луніна. тридцятисемирічний уругваєць виступає за турецьку команду з дві тисячі одинадцятого року. Його контракт спливає влітку. Відзначається, що керівництво Галатасарая доклало чимало зусиль, щоб переконати Реал у такому трансфері. Мадридці хочуть отримати за голкіпера десять мільйонів євро, тоді як турки розглядають цифру близько чотирьох мільйонів євро. Стверджується, що сам футболіст хоче переїхати до Туреччини, якщо йому запропонують довгостроковий контракт. Очікується, що ситуація проясниться протягом двох-трьох тижнів. Лунін цього сезону провів п'ять ігор за Реал, в яких пропустив два голи. В його активі три сухі матчі. Цього тижня Лудогорець достроково припинить співпрацю із українським центральним захисником Ігорем Пластуном, повідомляє Тема Спорт. тридцятитрирічний футболіст не потрапляє до заявки клубу на матчі. Востаннє за першу команду він грав двадцятого серпня. Гравцю вже повідомили, що він шукав нову команду. На рахунку Пластуна шість голів та три асисти у ста шістдесяти шести матчах за болгарську команду. Вперше гравцем Лудогорця він став влітку дві тисячі шістнадцятого року. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки виступав за Гент, після чого знову повернувся в Лудогорець. Чинний контракт Лудогорця з Пластуном розрахований до завершення сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Українець став чемпіоном ем ел ес. Захисник Євген Чаберко разом із Коламбус Крю у фінальному матчі плей-офф турніру обіграв Лос-Анджелес два один. Українець вийшов на заміну у другому таймі. Раніше серед українців чемпіоном ем ел ес ставав Дмитро Коваленко у складі ді сі Юнайтед у дві тисячі четвертому році. Портал Трансфермаркт оновив вартість гравців української прем'єр-ліги. Лідером залишається захисник Шахтаря Микола Матвієнко, який оцінюється у двадцять мільйонів євро. Його партнер по команді Георгій Судаков подорожчав на три мільйони. Вартість Судакова вісімнадцять мільйонів євро. Далі Артем Бондаренко дев'ять мільйонів, Ласіна Траоре шість мільйонів, Микола Шапаренко шість, Данило Сікан шість, Дмитро Різник п'ять мільйонів євро, Дмитро Криськів чотири, Іраклі Азаров три з половиною мільйони, Владислав Ванат три та Тарас Степаненко також три мільйони євро. Форвард Жирони Артем Довбик забив гол у матчі шістнадцятого туру Ла Ліги проти Барселони. Артем відкрив рахунок на дванадцятій хвилині зустрічі. Гольову передачу йому віддав Віктор Циганков. Це восьмий гол Довбика у шістнадцяти матчах за іспанську команду. Також в його активі шість асистів. Для Циганкова це дев'ятий гольовий пас у тридцяти п'яти матчах у складі Жирони. Також він забив шість голів. Ігор Суркіс заявив, що «Динамо» отримає велику суму грошей. Щодо вінгера іспанської Жирони Віктора Циганкова постійно циркулюють трансферні чутки. Це стало можливим завдяки його добрій грі у чемпіонаті Іспанії. Ситуацію із трансфером прокоментував президент київського «Динамо» Ігор Суркіс.
Зазначається, що «Динамо» продало Циганкова у січні за п'ять мільйонів євро та бонус від наступного перепродажу. За словами Суркіса, він дуже радий грі Циганкова, оскільки під час трансферу вони підписали гарний контракт із іспанцями. Президент «Динамо» заявив, що після перепродажу вони матимуть величезні кошти за трансфер Віктора. Цитата: «Я дуже тішуся. Ми підписали дуже хороший контракт. Вірю, що Циганкова продадуть за величезні гроші вже незабаром. Журналісти кажуть, що «Динамо» не продало його вчасно, але ми все зробили вчасно. Тепер отримаємо за Циганкова багато грошей, і Жирона, і ми. Схожа ситуація склалась із Миколенком і з Забарним», сказав Суркіс. На цю мить у ЗМІ шириться інформація про те, що до Циганкова виявляє інтерес Мюнхенська Баварія та Барселона.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!